У бронзовій серії плей-офф футзальної екстраліги «Ураган» не зміг обіграти свого принципового суперника львівську «Енергію». Після важких ігор з хмельницьким спортлідером «Плюс» на «Енергію» в «Урагану» сил таки не вистачило. В Івано-Франківську львів'яни дуже швидко довели, що бажають завершити серію саме з трьох матчів. Тарас Кусь уже на третій хвилині відкрив рахунок, на що господарі відповіли голом свого капітана Романа Кіндратєва. Проте на велику перерву саме енергетики пішли у ролі лідерів. Класну комбінацію гостей влучним ударом завершив Павленко. У другому таймі «Ураган» не створив «Енергії» достатньо проблем. Третій гол Михайла Грицини став переломним у матчі. Гра з п'ятим польовим «Ураган» нічого не принесла. Натомість Михайло та Микола Грицини забили ще по голу порожні ворота. У підсумку п'ять один переконлива перемога «Енергії» у Івано-Франківську. Львівський клуб втретє у своїй історії став бронзовим призером чемпіонату України. Натомість «Ураган» завершив сезон на четвертій сходинці. Для молодого колективу це також непоганий результат, визнав після завершення чемпіонату наставник прикарпатців Іван Скіцько. Отже, футзальний сезон в Україні офіційно завершено. Чемпіонами екстраліги другий сезон поспіль став харківський «Локомотив», який у фінальній серії не залишив шансів хмельницькому спортлідеру «Плюс». «Енергія» фінішує третьою, випередивши у бронзовій серії «Ураган». Футзальний марафон добіг свого завершення. У Івано-Франківську розіграли фінальний матч Ліги шкільних чемпіонів Кубка народного футбольного клубу «Ураган». За звання кращої команди області змагалися дворазові чемпіони з вісімнадцятої школи та бронзові призери цьогорічного турніру загальноосвітня школа номер двадцять вісім. Попри мінімальну перевагу у першому таймі на користь вісімнадцятої школи, друга десятихвилинка розпочалася з постійних атак з боку чинних переможців. У підсумку вони підтвердили звання абсолютних чемпіонів області з рахунком чотири одинадцять. Тож колекція трофеїв вісімнадцятої школи остаточно поповнилася кубком переможця Ліги шкільних чемпіонів. А звання кращого бомбардира і гравця прем'єрної ліги отримали брати-близнюки Юрій та Сергій Бельбаси.
Дуже було важко, бо перше ми забили, потім вони вже думали, що зараз буде нічия по пеналькам, по пеналькам нам завжди не везе, потім ми зібралися силами і почали забивати їм голи. Що відчуття у нас дуже е, фантастичне, і ми дуже захоплені цією грою. І ми хотіли доказати, що ми не зря е, виграли друге місце в Києві.
Організатори турніру кажуть, цьогоріч основне досягнення змагань – це проведення їх не лише в Івано-Франківську, а ще й п'яти районних центрах області. А ще ігри на рівні асоціації з футзалу в Києві, де вісімнадцята школа також відзначилася, зайнявши друге місце.
У нас ще буде розбір всього турніру, і я надію, що ми на слідуючий рік, вже шкільний рік, вийдемо з якимись новими пропозиціями, з покращенням цього турніру. Це наш головний меседж, що з кожним роком цей турнір повинен покращуватися.
У дирекції «Урагану» хочуть зробити турнір ще масовішим. До прикладу, аби змагання проходили окремо у двох вікових групах школярів. Проте самим організувати це буде складно. Відтак закликають, аби до наступних турнірів долучалися нові партнери.
Отже, завершився сезон в першій лізі, команда дебютувала цього року, успішно дебютувала. Як ви оціните взагалі сезон для команди «Вамбуд» і, власне, виступ ваших підопічних?
В загальному оцінив би дуже успішно, оскільки це наш перший рік в першій лізі, і ми по завершенню регулярного чемпіонату ми здобули друге місце. Ми не мали жодної домашньої поразки. У нас було дві поразки взагалі в регулярному чемпіонаті. Як на мене, це дуже, дуже позитивний результат. Потім в загальному шосте місце в Україні з тридцяти однієї команди. Це також є дуже позитивний, дуже високий результат. Є ще над чим працювати, звичайно, але гравці, як і молоді, так і з досвідом, вони всі, ну, емоційно, на емоційному піднесенні. Будемо намагатись на слідуючий рік вище щабелі здолати. Ну, в загальному цим, цим результатом дуже задоволений. Задачу, яку ми перед ними ставили, вони виконали.
Mm. Коли створювалася команда декілька років назад, починали з аматорів, чи думали ви, що дійдете от зараз до такої планки, от, власне, в Україні на такому рівні?
Думали, і, бо при першій нашій зустрічі з тренером, який зараз є тренером команди «Вамбуд», у нас була вже попередня розмова про те, що ми не просто маємо залишатись на теренах області. Ми, наше завдання було, створюючи команду обласного масштабу, ми вже тоді продумували про те, що ми хочемо грати в першій лізі. Ну, є амбіції, можливо, з часом і на вищу лігу, але це вже покаже час просто. Зараз на даний момент ми маємо, ну так як тоді ми здобули ще першість в області, після того можна говорити про перехід у вищу лігу. Так же само і тут, здобувши першість в першій лізі, ми можемо говорити про перехід у вищу. Ну, поки що ми на цьому. Тобто, колись було, амбіції у нас є.
Mm. Питання до тренера. Отже, от в ігровому плані, як себе проявили гравці, про склад команди, якщо можна декілька слів, хто захищав кольори, власне, Вамбуду цього сезону і кого можна відзначити, можливо, над чим працювати?
Ну, наша команда складається з всіх місцевих гравців. У нас є молоді гравці, шістнадцятирічні і, і доросліші, більш досвідченіші, досвідченіші. І в першу чергу я би хотів відзначити То, що ми цей рік, скоріш за все, на високому ентузіазмі відіграли і на великому бажанні, на великому голоді. Питалися, в принципі, і молоді, і як поєднане з досвідченням доказати, що щось можемо. В принципі, я рахую, як тренер, ну, задачу справились, виконали. На слідуючий рік, я думаю, у нас будуть максимальні задачі стояти. Ну, переді мною, як перед руков... ну, перед руководством переді мною, як все поставить задачі. Я думаю, що ну, тільки за призові місця вже ми будемо боротися, в принципі. І я рахую, рахую то, що команда дев'ять місяців ми, виходить, да, дев'ять місяців ми в першій лізі, от, ігровий сезон е, був. І ми зіграли, в принципі, дуже достойно. Як для першого року, як команда зібралася, і колектив, в принципі, ще як е, не зігрався і є ще над чим працювати. В принципі, є хороший потенціал команди. Будемо далі дивитися селекцію. Я буду з Миколою Петровичем думати, продивлятись, робити скаутинг по гравцям місцевим. У нас іменно політика клубу така, щоб всі місцеві, в принципі, гравці, щоб відстоювати честь Івано-Франківська і області. І самих таких більш перспективних будемо підключати, розвивати, допомагати, підказувати, щоб вони росли, вони захищали клуб «Вамбуд».
До цього ви змагалися переважно в західному регіоні, да, от по, з, з командами нашими. Зараз ви спробували зіграти з схід, з сходом, центром. Наскільки рівень команд там в першій лізі е, ну, відповідає цьому, і чи можна з ними дійсно на, на рівних змагатися, перемагати? Так, ви оцінили вже ситуацію?
Ну, все залежить, це ясно, від підготовки. Команди, які на сході, вони більше, я скажу так, вони більш тренуються, у них є зал кожен день. І буває таке, що у них і по дві тренування в день. І їм легше, наприклад, грати, знайти спаринг-партнера, тому що вони всі рядом, ну, географічно вони розположені всі між собою, і їм легше грати. І у них вища там конкуренція, в принципі, і до, в принципі, досвід. І люди, які там є, вони, вони на контрактах, вони получають определенно не за ігри гроші, вони получають іменно конкретно якісь ставки у них, якісь домовленості. Це люди, які грали і в суперлігах, і ну, досить хороший рівень. Але, в принципі, як показує практика, то якщо не грають ім'я, да, а грають гравці. Якщо тренуєшся, тренувальний процес налагоджений, в принципі, все здорово. То, що от у нас вийшло, показали, в принципі, це хороший для першого року достойний результат. І, в принципі, я задоволений.
Ну, по суті, ви і перемогли в чемпіонаті в черговий раз аматорському, просто вийшли не в заліку, так, наскільки я розумію. Але все-таки ви дві команди, да, отримуєте. Получається, що ті гравці, які грали на область і, і на Україну, це...
Так.
Да, у нас вийшло дві команди і в цьому році. Е, В принципі, е, так склалося, ну, е, як в нехорошому аспекті, е, це як моя суб'єктивна думка. У нас була одна команда в першій лізі, і половину із цієї команди пішло, е, ну, по, по, по різних причинах. У когось фо- форс-мажорні, у когось е, не сложилися обставини з клубом. І вийшло так, що ті гравці, які грали в області, і їх при- прийшлося підключати під першу лігу. І, в принципі, вони мали би тільки розвиватися в області, а виходить так, з них був вже спрос, що вони мають давати результат. В принципі, вони молодці, справились. Ну, щось мені сподобалось, щось не сподобалось. Ну, це нормально, це робочі моменти. В принципі, потенціал є, і, в принципі, я задоволений завдяки Миколу Петровичу, який, в принципі, підтримує команду і, і не, ну, я не маю увазі фінансово, понятно, бо вона би, ну, її би не було, а і дуже багато в психологічному плані. В принципі, і вийшло так вийти іменно з цієї ситуації, бо дійсно була чуть е, кр- е, критична ситуація в плані чого.
До речі,
Е, Бо, в принципі, гото- готувалися і міжсезоння проводились з одними гравцями, більш досвідченими, більш старшими, у яких були амбіції, які хотіли показати, а потім якісь форс-мажорні обставини, ну, склалися, це вже як політика клубу, то вони пішли. В принципі, ну, слава Богу, що так.
в плані підтримки питання до вас. І в домашні матчі ви проводите в фізкультурно-оздоровчому комплексі. Власне, чи задоволені ви тим, як, ну, вболівальники там відвідували матчі, тобто впізнаваність команди, які плани в цьому в аспекті, і чи, можливо, плануєте грати в коледжі фізичного виховання, то якісь напрацювання, можливо, в цьому, як працювати з вболівальниками, тобто от співпраця?
Ну, в нашому домашньому залі, де ми, я його можу назвати домашнім, оскільки ми неодноразово долучались до того, щоб посприяти в тому, щоб він був такий, як він зараз є. От, е, тобто він для нас домашній не через те, що ми там просто тренуємося, бо тому що ми там і роботи деякі робили для того, щоб він таким став. В коледж фізичного виховання, мабуть, ні. Ми залишимося і грати в тому залі, де ми, де ми і грали. Він достатньо на високому рівні є. Просто тут трибун не дуже достатньо, але в загальному покриття і фарбування, і все решту воно відповідає нормальним нормам існування і роботи над, ну, над собою. Чи ми плануємо? Ну, у нас, як ви сказали, бажання є, можливості би були. Бажання у нас є розвиватись багато. От були б можливості, щоб, щоб, знаєте, щоб дуже важливо, щоб бажання співпадали з можливостями.
Чому задав питання про коледж фізичного виховання? Все ж таки зараз під питанням виступ команди «Говерла», яка грала в Суперлізі. Чи готова команда «Вомбуд» зараз при таких ось обставинах, які з «Говерлою» там складуться, стати командою номер один у місті, в області?
Ну, е, чи готові ми до цього, чи не готові, це покаже час, але ми цього прагнемо. Е, тобто ми би хотіли бути головною командою, коли була Говерла, ну, наших гравців і запрошували на збори Говерли, е, наших гравців і були запрошення для допомоги команді Говерла. Тобто зараз ми, можливо, станемо головною командою. Ну, це для нас, звичайно, буде приємно, за те, що ми будемо головною. А неприємно, звичайно, те, що рівень спорту трошки падає, от це неприємно. Тобто, ну, то, що ми будемо головними, це приємно. Але хотілося б, щоб розвиток був в загальному і в цілому, розумієте? Тому політика у нас така нашої команди, що ми беремо гравців, ну, з нашої області, з нашого регіону, для того, щоб поєднати досвід з молоддю, щоб молодь могла на кого рівнятись, щоб молодь знала, що чогось можна досягти. Ну, тобто залучати наших, тобто не, не легіонерів, не, не людей з-за кордону, не ще там якихось з інших областей. Як багато в клубах, в більшості клубах так і є. Тобто ми намагаємося взяти, от зараз на міжсезонні ми будемо працювати над тим, щоб залучити якомога більше молодих гравців, молодих, тих юних, такі, щоб вони, ну, щоб вони в подальшому виховати їх, можливо, вони будуть грати потім і у вищій лізі, можливо, в суперлізі. Просто треба виховувати спорт, треба піднімати спорт, так як він, ну, просто щоб він ріс. Спорт – це ж здоровий спосіб життя.
А до речі, не, чи немає в планах створення якоїсь секції дитячої, так само під егідою?
Е, Є, є, але я думаю, що це не плани цього року, бо тому що не, ну, не, невідомо, чи нам це вдасться. Ну, о, знаєте, все планомірно і все поступово, тобто все зразу, ну, можна і не проковтнути, а взагалі в планах є. Звичайно, є, і хотіли би мати секцію маленьких дітей, щоб набирати і от витягувати це. Ну, це ж все, це все капітал, це все інвестиції, розумієте. Ну, тобто, наступні роки ми будемо планувати це робити. Тобто від, від ідеї, як ідея, вона існує. Як ідея вона існує. Як тільки з'явиться перша можливість для того, щоб нормально, нормально, не, не просто будь-як, а для того, щоб нормально це зробити, було б, звичайно, добре, ми б цього хотіли і прагнули. Тобто дати, дати можливість, ну, навчатись баскетболу, адже баскетбол в загальному вона і хороша, вона фізично розвиваюча для дітей гра. Тому є, є таке бажання у нас і тренеру, і от зараз ми, ну, Денис Спиридонов, він навчається на кафедрі фізичного виховання. Думаю, можливо, будемо залучати потім в подальшому, якщо у нас буде такі, вже створюватись така секція, будемо залучати інших тренерів, які будуть виховувати маленьких дітей, будуть старші тренера. Ну, тобто, знаєте, як макет цього є, але його ще потрібно втілити в життя, але для цього потрібен час.
Питання до тренера ще одне. От ви є і ще і граючим тренером, і гравцем, і тренером. Наскільки важко поєднувати, власне, ці дві функції? І от, ну, тобто тренера на майданчику і тренера в залі. Тобто це дуже велике навантаження, дві команди все-таки.
Е, Головне любити. Якщо любиш е, то, що ти робиш, і не рахуєш, в принципі, що це твоя робота, то воно все легко йде, в принципі. Ну, я думаю, це так, філософська відповідь. Тому
Ще одне питання. Чи, чи в міжсезонні будете розглядати, там, наприклад, гравців, які грали в того року в Говерлі? Можливо, хтось є на олівці, ну це так плани, можливо, не відкривати всі карти, але чи є в, в перспективі запросити когось з того складу Говерли, який був?
це, мабуть, питання до президента клубу.
Е, ну, дивіться, е, насправді у нас, е, якщо задати запитання, скільки гравців Говерли е, вихованці Івано-Франківської області, ну, то тут уже відповідь сама по собі виникає. Тобто ми намагаємося е, піднімати наш місцевих, місцевих е, юнаків, місцевих хлопців, розумієте? Тобто є от серед чемпіонату області, е, є люди, де хлопці, молоді хлопці, які грають на достатньо хорошому рівні. Тобто нам цікавіше було б їх піднімати, розумієте, для того, щоб дати можливість потім цьому хлопцеві одному, і другому, і третьому рости і розвиватись далі, розумієте? Ті люди, які грали в Говерлі, вони знайдуть собі, напевно, що місце в Суперлізі або в інших лігах, розумієте? Ну, взагалі, про Говерлу, мабуть, ні. Мабуть, швидше всього, що ні. Але з інших команд, які є і грають, або які наші хлопці десь грають в інших областях, ми будемо, можливо, і намагатись притягнути їх до нас, тобто, щоб вони грали за нашу команду, за нашу місцеву команду, то команду даного регіону.
Насамкінець, от декілька е, слів про плани зараз на літо, на міжсезоння, тобто як збори, підготовка, як буде тривати.
Ну, е, я зараз п'ятнадцятого червня буду летіти в Нью-Йорк на семінар. Е, Там будуть три семінари по нападу, захисту і фізична підготовка. Тож завдяки підтримці клубу «Вамбуд», ну, це, ну, цього би не, не вийшло би, не вийшло би. І, в принципі, і ще відвідати ще декілька семінарів, які будуть, може, і в Європу десь полетіти. І після цього десь в серпні місяці, приблизно це будуть числа двадцяті, ми будемо збиратися, обговорювати наші задачі на сезон з руководством клубом. Ми будемо говорити, ну, що у нас не вийшло, і що ми треба, і що має получитися на наступний рік. В принципі, по гравцям буде багато е, от, міні-турнірів, таких як стрітбол, е, різні, які проходяться регулярно. Це дуже, в принципі, здорово. І в Франківську буде, і ми будемо з руководством клубу, з Миколою Петровичем, і е, продивлятися молодих перспективних гравців, відбирати, запрошувати, говорити, які перспективи, і що їх буде очікувати тут. І, в принципі, В принципі, в такому макарі. І з числа десь першого серпня, з другого ми вже почнемо почуть перший тренувальний збор, який має перейти в другий тренувальний, вже більш такий перший фізичний, фізичний, другий, в принципі, тактично, ігровий тактичний, і третє вже ми будемо з- і- ігровий повністю зроб- робити і, в принципі, готуватися до сезону. В принципі, задачі, я думаю, вже будуть максимальні, тому що вже будуть як требувати бі- більшого від нас. Ну, це нормально. Це людина має завжди розвиватися, і кожен спортсмен, і ставити найвищу ланку перед собою.
Дякую, дякую за розмову.
Дякую.
Успіхів.
Всього.
Роланд стартував у чемпіонаті України з двох поразок. Минулого вікенду відбулися матчі попереднього етапу чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. Зокрема, два матчі зіграли команди групи «Захід». У Івано-Франківську місцевий Роланд приймав львівський «Сокіл», бронзового призера минулорічного чемпіонату України. Прикарпатці минулого сезону стали срібними призерами вищої ліги. Підопічні Михайла Яреми взагалі могли не вийти на старт нового сезону. Та все ж вирішили позмагатися в основному молодими гравцями. У стартовій грі підопічні Михайла Яреми у гостях розгромно програли Хмельницькому з рахунком три сімдесят чотири. А минулої неділі в рідних стінах насухо поступилися львівському «Соколу» нуль тридцять три. У інших матчах групи «Захід» збірна Рівненської області впевнено обіграла ужгородський «Корозо» з рахунком сімдесят три шість. Набравши по п'ятнадцять очок, перше місце продовжують ділити Хмельницький і львівський «Сокіл». Очне протистояння між цими командами, які вже гарантували своє місце у другому етапі чемпіонату, відбудеться у Львові шостого червня і визначить переможця групи «Захід». Згідно регламенту, шість найсильніших колективів за підсумками зональних змагань сформують Суперлігу.